Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Ми сьогодні готуємо випічку для посту, тобто без яєць, без молочних продуктів. Випічка проста у виконанні, навіть без міксера, і готується швидко. Готуйте обов'язково. В зручну ємність відправляємо сто п'ятдесят мілілітрів води. Вода має бути тепленька. Додаємо сюди дев'яносто грамів цукру, це близько чотирьох з половиною столових ложок. Добавляю також одну чайну ложечку ванільного цукру, це якщо любите, якщо у вас ванілін, то лише дрібку. І також дрібку солі. І тепер вінчиком я це все десь хвилинку перемішую, щоб у нас цукор розчинився у водичці. Додаю чотири столові ложки рослинної олії, бажано використовувати якусь таку без яскраво вираженого запаху. І тепер перемішую ще раз. Додаємо поступово борошно. Підходів два-три. Відразу все не додавайте, я додаю половинку через сито. І тепер додаю дві чайні ложечки без гірки розпушувача, це шість грамів. Перемішуємо і додаємо решту борошна. У мене сьогодні на весь заміс тіста пішло триста вісімдесят грамів борошна, але, звісно, в рамках двох столових ложок може бути розбіжність, тому що у всіх різне борошно. Орієнтуйтесь, будь ласка, на консистенцію. Тісто має вийти надзвичайно таким м'яким і таким, що не липне до рук. Коли тісто зібралося в грудочку, я його вимішую хвилинки дві до такого більш-менш рівномірного стану і е, залишаю при кімнатній температурі, накрийте харчовою плівкою або пакетиком, рушничком можна, і залишаємо на хвилиночок двадцять. В цей період можна зробити начинку. Начинка може бути якась інша, тісто дуже смачне, тому можете експериментувати. У мене сьогодні будуть яблука, у мене чотири середніх яблука. Я їх, звісно, помила, очищаю і я натираю на крупну тертку. Натираю відразу на сито, можна натерти окремо і пересипати на сито. Буду додавати сюди і цукор, корицю. Обов'язково зробіть так, так, щоб у вас яблука трішки постояли і вся рідина, якийсь сік, який буде виділятись, вона піде вниз в ємність. І у вас яблука потім уже в готову випічку не будуть так пускати сік. Мені дуже подобається цей спосіб, раджу вам скористатись, виходить дуже смачно. Додаємо цукор за смаком, мені вистачає дві столові ложки, це такий помірно солодкий варіант, можете більше кинути, як вже вам бажаєте. Я додаю пів чайної ложечки кориці та одну третю чайної ложечки кардамону, спеції за смаком, які любите. Все це перемішуємо, і я тут пригадала, що ще треба додати лимонний сік для балансу смаку, десь одна чайна ложечка, можливо дві. Перемішуємо і залишаємо на хвилиночок п'ять, щоб весь сік, який там буде виділятись, він у нас втік в ємність, яка внизу.
Тісто відпочило, підпиляємо поверхню борошном, викладаємо сюди тісто. На цьому етапі я його також вимішую ще одну хвилинку, воно вже дуже таке приємне, м'якеньке. І розділяю для зручності тісто на, на дві частинки. Одну частинку поки під плівочку, з іншою працюю. Беремо качалку і намагаємось розкатати в прямокутник. Ну, це вже у вас як вийде. Прямокутник товщиною приблизно три-чотири міліметри. На серединку викладуємо яблучну начинку, половину від всієї начинки, розділіть її візуально, розподіляємо її так, щоб товщина була однакова. І тепер один край накладаємо на начинку, а потім інший край і гарненько защіпуємо. Перевертаємо на іншу сторону, щоб шов був внизу. Беремо гострий ніж і розділяємо на більш-менш рівні шматочки, шириною приблизно чотири з половиною — п'ять сантиметрів. Викладаємо такі заготовки на деко з пергаментом. До речі, вже вімкніть духовку розігріватись на сто вісімдесят градусів верх-низ без конвекції. Таким чином викладаємо всі наші булочки, печиво, як назвати навіть не знаю, булочки, напевно, все ж таки, бо виходить більш до булочків схоже. І таким чином формуємо з іншої, з іншого шматочка тіста ще булочки і знову викладаємо їх на деко з пергаментом. Всього в мене вийшло чотирнадцять штучок. Я тепер їх змащую олією, тому що пісна випічка, і присипаю трішки цукру. У мене коричневий цукор, можете звичайним цукром, і це по бажанню, якщо бажаєте. І відправляємо в завчасно розігріту духовку сто вісімдесят градусів, печуться вони приблизно двадцять п'ять хвилин, але, звісно, буде все залежати від розміру булочки і від вашої духовки. Орієнтуйтесь на неї. Перші хвилин двадцять духовку не відкриваю, а потім готовність перевіряю з серединки зубочисткою. Зубочистка має виходити повністю сухою. Даємо булочкам охолонути хвилиночок п'ять-десять і можна смакувати. Це надзвичайно смачна випічка. Вона дуже така багата на смак, з яблучною начинкою виходить просто дуже і соковито, смачно. Навіть не лише для посту, а просто так, дуже така бюджетна випічка, нічого такого ми не використовуємо, а виходить смачно. Готуйте та насолоджуйтесь. Як завжди, дякую вам за ваш лайк, за вашу підписку та коментар. Чекатиму вас в наступних відео. Пока-пока!